Скільки разів в нашому житті ми почуваємося загубленими? Подумаємо цих декілька секунд. Чи не одного разу було сумно, самотньо і взагалі здавалося, що в житті немає вже цих відчуттів, кольорів, емоцій. Звісно, коли говоримо в часі війни, то це все ще посилюється. Але йдеться теж про наше внутрішнє життя християнське. Це тоді, коли ми собі обираємо свій шлях. Така наша країна в випробуваннях, ворог нас атакує. І вже про це говорилося. Люди більш експертні, біблісти, богослови обговорювали цю тему, що в такій понищеній країні, в такій великій небезпеці приходить комусь в голову зробити величезний захід щодо езотерики, щоб нагороджувати різних людей, які займаються невідомо чим, або напряму відкрито говорять, що є у співпраці зі злом. І скільки тих овечок вони пішли, залишили цього доброго пастиря. Скільки овечок ходить, блукає десь там, невідомо де, по якихось закамарках, закоулках, десь ходять, чи це з алкоголем, чи це вільно себе поводячи, беручи все від життя. І все це так, що шукаємо собі завжди цього пана в нашому житті. І цим паном можуть бути влада, гроші, будь-які речі, і вони зовсім можуть бути не пов'язані з Господом. Цікаво, що коли говоримо «Господь-мій пастир», бо дуже багато разів в Біблії, в Святому Писанні є цей титул, і багато разів згадується Бога як пастиря. Він вивів свій народ з Ізраїля, він постійно є той, який шукає загублену овечку, він чекає завжди той, який водить свою отару і дбає за неї. І Господь – це біблійний титул, що означає володаря, пана, власника життя і всесвіту, який застосовується як до Бога Отця, так і до Ісуса Христа, підкреслюючи Його божественну всемогутність, владу над смертю, природою та гріхом. Слово походить від давніх коренів, що означають центр сили або ось потуги, і є синонімом Бога у християнстві, І це цікаво, що коли ми відходимо від цього Господа, Господа такого потужного, Сотворителя, Всемогутнього, і йдемо кудись, блукаємо, чогось шукаємо десь в якихось картах, таро, в якихось там речах, які є смішними порівняні з нашим Богом, з нашим Господом. І потім, коли чуємо про цього пастиря, думаємо про цих пастухів, які пасуть отари, і як вони дбайливо відносяться до цієї отари, потім ці овечки, вони знають його голос, тільки на його голос відповідають, тільки слідують за ним, він знає, скільки їх, а деколи навіть по іменах знає цю всю свою отару. І в сьогоднішньому Євангелії Господь хоче сказати нам Боже Слово, що Бог є ще більший за цього пастуха, який так дбає за цю свою отару, є набагато вищий, і він каже, що справжній пастух ніколи не повернеться за однією вівцею, бо потім може втратити цілу отару. Тому це не йде порівняння, а говориться, що Господь є більшим, є кращим пастирем, є тим пастирем, якому залежить на кожній овечці. Ісус говорить, що це не є воля Бога Отця, щоб бодай одна овечка загубилася. Богові Ісусові Христові залежить на тому, щоб овечки повернулися до доброго пастиря. І коли ми відчуваємо цю самотність, коли ми відчуваємо, що ми так трошки збилися, втратились, і це є момент, щоб заглянути в наше серце, всередину себе, що зі мною відбувається. Чи може це момент повернутися до доброго пастиря, до Господа? Чи може це момент, тому що Він, напевно, чекає на нас з розпростертими обіймами для того, щоб нас пригорнути до свого люблячого серця. Це, напевно, можемо знати і знаємо про це. Тому не вагаємося, коли побачимо, що ми збилися з дороги, що ми далеко вже є від цього доброго пастиря, що ми вже майже близько, щоби впасти в зуби вовків і шакалів, то зразу вертаємося, а Він нас захистить, Він пригорне нас до свого люблячого серця, наш добрий пастир. Амінь.